Рум'яна дерев'яні, рум'яна погано наносяться, жахливий продукт. Відтінки мене не вразили. І до палітр з мас-маркету я маю трішки претензій. Запах, до речі, такий. Ну, трошки дешевої косметики. Hello! З вами Ірен, і сьогодні ми обговоримо детально останню нову колекцію від Glam Bee. Поговоримо про класні продукти, які війшли в мій власний топ, і про провальні продукти. Робимо ними ось такий макіяж. Я надіюсь, що ви з користю та цікавістю проведете цей час. Ну що ж, поїхали! Так, за кадром я вже оформила обличчя, нанесла тон, консилер, трішки пудру навколо очей, тому що в мене жирна шкіра і швидко все скочується в складочки. І навіть зробила трішечки кремового контурингу. А все для того, щоб пошвидше нанести кремові продукти від Glam Bee. Колекція вийшла вже давніше, але коли я її оглядала, коли мені а, прийшов піар, то в мене ще не було YouTube каналу. Тому я думаю, так, швиденько знімлю для вас, адже вона а, появляється тепер на поличках і, можливо, ще хтось думає, купувати якісь певні продукти чи не купувати. І почну я з хайлайтера. Хайлайтер має такий ніжний фіолетово-рожевий відтінок, відлив. І буду наносити спочатку на руку, а потім пальчиком на вилиці. Запах, до речі, такий, ну, трошки дешевої косметики, але ціновий сегмент, ну, цьому і відповідає. Я вас підблизила. І хочу сказати, що відтінок мені супер подобається. Хоч я фанат відтінків шампань, золото, але цей такий ніжний рожевуватий колір припав мені до душі. Так, наношу пальчиком. Я вже наносила цей хайлайтер, в мене вже був тест в моєму TikTok. До речі, можете підписатися на мій Tik Tok та Instagram. Там набагато більше контенту, ніж тут, адже ті платформи я вже веду давно. І там є багато корисної і класної інформації, яку ви можете для себе почерпнути. Поки наношу, хочу сказати, що хайлайтер себе поводить дуже достойно, адже я перепробувала багато кремових хайлайтерів, різні цінові категорії. Хочу сказати, що їхня проблема – це роз'їдати тон. Тобто жирна текстура роз'їдає тон, лягає плямами, ну, самі розумієте, рука не тягнеться до такого продукту. Але Glam Bee здивували. Перший раз випустили такий продукт.
І гарно, гарно за цю ціну можна, можна брати. Я навіть не побоюсь ще додати один шар, тому що це не про сяєння з космосу сто відсотків. Гуляти так гуляти. Покажу вам ближче сводч, я от ще трішки набрала. Бачите, супер така ніжнятинка. Трішки додамо, надіюсь, що я не спорчу весь цей макіяж. Взагалі, планується ще декілька оглядів різних колекцій, адже я зараз співпрацюю активно з брендами, мені надсилають косметику. Можеш підписатися і не пропустиш класні косметичні бренди, адже вони і для мене стали новими, бо до того я більше так по професійній косметиці, адже я професійний візажист вже багато років. І якось не звертала увагу, знаєте, на такі бренди менші. А, і в мене за прекрасних збіг обставин а, пройшли піари, тому можу ділитися з вами і відкривати і для себе, і для вас щось нове. Нашаровувала я нашаровувала, але нічого так дуже сильно не змінюється, тому час для рум'ян. Рум'яна від Glam Bee у відтінку нуль один, тон нуль один. І в просторах інтернету багато контроверсійних моментів. Хтось каже, рум'яна дерев'яні, рум'яна погано наносяться, жахливий продукт, швидко застигають. А хтось каже, вау, клас, за цю ціну кращого не придумаєш. Ну що, будемо тестувати. Хоч відтіночок такий супер яскравий, я називаю це колір Барбі. Але коли ми його наносимо на щічки, можна його адекватно розташувати, і дійсно колір виглядає непогано, дає такий натуральний рум'янець. Ось, рум'яна я нанесла, я їх нашарувала у два шари, і як ви бачите, немає якогось неприроднього вирвиока кольору. Нормальні, класні рум'яна. Можливо, не всім підійде такий Барбі відтінок, ну, не всім він сподобається, але вони мають право на життя. І давайте бути чесними. Ці продукти класні, але, напевно, треба розраховувати на те, що текстура, можливо, трошки примхлива. Я говорю про рум'яна. От кажуть, вони дерев'яні, швидко застигають. Я вам відкрию маленький секрет. Не наносьте їх відразу аплікатором на щічки. Ось так. Наляпали, все засохло, а тоді ви розташовуєте пальцями. Тоді будь-яка текстура вам буде погано лягати. Робіть так, як я. Нанесли на ручку, розігріли від тепла пальчика і нанесли на щічки. Як бачите, все перфектно, і я б, ну, ніяких претензій не пред'являла до цих рум'ян, бо вони дійсно класні.
Хайлайтер мені теж сподобався. Великий плюс те, що він не роз'їдає тон, як я говорила. Тобто він гарно себе поводить, він навіть гарно блистить і переливається, його видно. Кому імпонують такі кольори, такий формат можете придбати. І якщо чесно, я скажу, це є одні з фаворитів моїх з цієї колекції, ось такі нові баночки від Glam Bee. Зараз я зроблю маленький магічний перехід, закріплю це все на обличчі, тон і корекцію сухими текстурами, і будемо приступати з вами до макіяжу очей. Я вже так поглядаю збоку на палітру, ось цією палітрою від Glam Bee. Також в інтернеті зустрічала як і позитивні, так і негативні відгуки. Ми з вами зробимо мейк і гарненько обговоримо її. Та-дам! Так, я вже закріпила макіяж, постаралася додати хайлайтер максимально в тій тональності, що і був наш кремовий, тобто я зверху додала сухий, так само і зробила з рум'янами. І скажу, що на них класно лягали сухі продукти, з легкістю зробила макіяж і приступаємо до очей. Спочатку вам поближче покажу палітру. Чесно, відтінки мене не вразили. І до палітр з мас-маркету я маю трішки претензій. Я взагалі ніколи не купую палітри з мас-маркету, тому що я професійний візажист і вже роками-рокенами працюю тільки на американських відомих брендах. Самі знаєте, якщо цікавитесь, які це. А якщо ні, то можу зробити окреме відео, можете поділитися в коментарях, чи буде вам цікаво почути про дійсно круті палітри, перевірені роками. Але так як мені прислали цю палітру, то, відповідно, будемо її тестувати і буду вам казати, варто, не варто, чи, можливо, почекаємо якогось іншого запуску від Glam Bee. Я робила макіяж а, цими кольорами і матові відтінки мене, ну так, нормально вразили, тому що вони пігментовані. Можна ними вибудувати форму. Подивіться, пігментація крута. Можна ними зробити якісь цікаві моменти. Це реально. Подивіться, вау! Я отак ще свочі не робила. Покажу вам ближче. А от щодо сяючих відтінків, можна тут вже трішки прикопатися і знайти мінуси. Дуже світлі, ніжні, шимерні відтінки погано переносяться і такі виглядають тусклуваті на очах. Показала матові вам, тепер зроблю свотчики шимерних. Ну, як бачите, не надто вражаюче. Я наношу свотчі без ніяких баз, підложок. Ось такий варіантик, ви бачите.
Чому так наношу? Тому що більшість дівчат не заморочується ні про які спеціальні бази, спеціальні консилери. Тому я і показую не тільки з професійної призми погляд на ці продукти, а ще й з призми простого користувача. Бо, звичайно, якщо використати якісь професійні лайфхаки, хитрості, ну, все буде виглядати набагато краще. Я не обрала макіяж, який я буду робити, і не хочеться повторювати макіяж, який вже робила в Tik Tok. Він був такий класний, креативний. Тому зараз погортаю стрічку Pinterest і щось таке неважке знайду, попробую відтворити. Але, на жаль, це не буде туторіал по макіяжу, тобто я не буду детально показувати, як його правильно зробити. Але якщо ви хочете побачити такі уроки макіяжу тут на цьому каналі, можете написати це в коментарях, тоді я присвячу цьому окремі відео. Оформила я відтіночком Nude складку повіка, і подивіться, форма гарно вибудувалася, я цим тіням даю шанс. Але, звичайно, що не в професійне користування, якщо ви плануєте е, клієнтів фарбувати таким, упростіть собі життя, купіть дорогу палітру. Але якщо це для власного користування, непогано, непогано. Зараз відтіночком Tender, темнішим, я його вам свочила, буду затемняти складочку і якимось з цих шимерів просто заповню собі подвижну повіку. Не хочу робити щось суперскладне. Я вже нанесла тіні, і на свочах вони виглядали краще, яскравіше. Але якщо прикласти зусилля і добре по декілька раз нашарувати ці шимери, вони виглядають досить пристойно. І ще в цій палітрі були такі цікаві, тере нецікаві а, тіні, відтінки, які зараз я вам покажу. Це ось такі глітери синього та рожевого відтінку. І на мій перший погляд вони здались мені такими, як знаєте, як з дитячої палітри тіней, які ми мали, напевно, більшість в дитинстві. Але якщо нанести їх на липку базу для пігментів, це теж таке трошки з професійного, вони виглядають непогано. І саме макіяж, який я робила для Tik Tok, я нанесла ось цей рожевий колір на подвижне повіко, виглядало прикольно. Тому хочете глянути, все ж таки знову запрошую. Але сьогодні в мене нема бажання наносити ці продукти, тому що вони просто такі глітери. А бажання є далі продовжувати і фарбувати стрілки. Адже в цій колекції ще була нова підводка Stamper. Показую вам ближче підводочку.
Є тут стемпер метелика та звичайний фетровий наконечник. Я скажу вам, що у мене з підводками відносини такі натягнуті, у мене жирний тип шкіри і на повіках все погано тримається. Але підводки від Glam Bee досить хороші, особливо в них класна підводка така з пензликом, а не фетровим а, кінцем. Ну, але ці також класні за свою ціну. У їх очах вони тримаються досить довго. Це не є стійкість двадцять чотири години повних, але якщо потрібно поносити цілий день підводку, можете брати. Я покажу ближче, як вона фарбує. Гарна пігментація, відразу чорний колір, не сірий, це великий плюс. І стемпер, він працює просто. У мене були їхні ці підводки з темпером сердечко і зірочка, і тепер у мене є метелик. Ну, ви зрозуміли, люблю я такі штучки, і я дійсно використовую їх в власному макіяжі. Давайте я нафарбую стрілочки і продовжуємо, адже в нас ще залишилися продукти для губ. Ну, що я вам можу сказати? Стрілки мені не дуже подобаються, як я їх нафарбувала. Я ще й заляпала трішки повіку. Тому е, побажайте мені сил якось виправити цей макіяж, щоб він не виглядав так, як він виглядає зараз. Давайте мені ще хвилин десять, і я до вас повертаюся і вже обговорюємо продукти для губ, адже в мене є блиск, матова рідка помада і звичайна помада. Угу. А, ну, що сказати, тільки можу сказати упс, мене трішки понесло. Зараз моя міміка дуже неактивна, тому що я чекаю, поки ці всі а, камінчики засохнуть. Якщо можете спостерігати, я пробувала викласти метелика. Тобто тут одна частина крил, а тут інша частина крил. Будь ласка, підтримуйте мої старання, не забудьте залишити лайк під цим відео, тобто пальчик вверх, тут так на YouTube говорять, та підписатися, мені буде дуже приємно. Я вас от вже настроїла на е, засоби для губ, але коли викладала оці прекрасні камінці, я згадала, що є ще туш. Просто так я забула про туш, бо я не фанат тушів від Glam Bee, і ця туш мене ну, ніяк сильно не вразила. Мені не сподобалася щіточка, тому що я ненавиджу такі щіточки, вони ніяк не профарбовують вії, не прокручують, не видовжують. А, і сама туш така посередня.
Жодна, жодна туш від Glam Bee мені ще не сподобалася. Я купила їх, напевно, десь штук шість, це десь якась сьома. Тому я на неї взагалі не покладаю <laughs> ніяких надій. Зараз підфарбую трішки вії і накладу накладні. От вії, штучні, накладні, от вони роблять весь вау-ефект. І до такого макіяжу сюди буде це пасувати. А ця туш, не знаю, просто хай існує в цій колекції. Ну, не, не раджу взагалі звертати увагу. Хіба у вас немає таких потреб до туші, як у мене, професійного візажиста, потреби, знаєте, отак по поличках викладені. Можете пробувати. Ваші гроші робіть, робіть, що хочете, але я таке скажу. Більше ні, ніж так. Вії чорні, вії стали трішки густішими, навіть трішки видовжились, окей. Але, як бачите, суперсильної різниці не сталося. Все, накладаю вії і вже аж тепер, нарешті, без ніяких відмовок і відступів ми приступаємо до продуктів для губ. Як я вже і говорила, у нас є три продукти, і я почну взагалі не з них, а з олівчика від Glam Bee. Я ним зроблю контур, тому що я пробувала зробити контур цією помадою, відтінок мені взагалі не зайшов, це не моя історія. Так, десь треба зробити свотч, зараз ось тут зроблю. На губах виглядає трошки не трендово, скажімо так. Відтінки я такі особисто не люблю, я щось більше до коричневого, холодного рожевого прихильна. Але є люди, яким це подобається. Якщо ви лайк ставите у такому відтінку, прошу, можете купувати. Текстура непогана, стійка, не сушить губи. Я носила, ну, хоч я її носила разом з блиском, але мені не сушило губи, не тріскалось. За цю ціну бюджетна помада ось будете мати. Кремова помада теж відтінок на губах якийсь такий у мене, він більш до а, відтінку рудого, а не холодних тонів. Тому все ж таки <laughs> на допомогу мені йде олівець від Glam Bee гелевий, я його просто обожнюю, обожнюю всі відтінки, які є, от він врятує ситуацію. Ну і безперечним фаворитом буде блиск, тому що зараз я вас приближу і покажу, чому. Чому? Гляньте просто на ось ці метелики. Це є естетичне задоволення для мене, це раз. І друге, консистенція приємна, не липка. І мені подобається, що немає якогось нав'язливого кольору або пігменту в цьому блиску. На тест блиску я не роблю, тому що він майже прозорий, а кольори помади матової кремової, от, от, от вони є. Я зроблю омбре, Обведу олівчиком у відтінку двісті чотири від Glam Bee. Це, знову ж таки, шикарний продукт. Отак скажу. Краще купіть собі цей олівчик, ніж е, якийсь відтінок з помад. У мене тон нуль два кремової помади і тон нуль чотири матової. Я інші кольори не пробувала, можливо, є якісь вдаліші відтінки. Але ще один дисклеймер – це суто така думка моя, особисті вподобання. Якщо вам подобаються такі кольори і ви знайшли близьке до душі, можете придбати. Ой, можете придбати. Просто як олівчик може покращити ситуацію? Як я і говорила, я додала контур відтінку, який мені подобається, і ось ця помада, яка виглядала мені без олівця такою трішки, знаєте, як... Не хочу зараз нікого ображати, ну, скажімо так, неактуальний колір, аловий, яскравий. Але з цим олівчиком ця помада заграла іншим життям. Я думала, я не буду нею користуватися, але ось таке ліп-комбо мене наштовхує на те, що разок другий я його повторю і буду носити. І тепер останній штрих, зовсім трішки блиску на серединку. Ну що ж, друзі, ось такий макіяж в мене вийшов новою колекцією від Glam Bee. Бачите, в цій колекції є класні продукти, а є трішечки провальні, ну, без цього ніяк. А є продукти, які просто є. <laughs> Тому я дуже вдячна, що ви додивилися до цього моменту відео. Якщо ви ще не поставили пальчик вверх та не підписалися на канал, будь ласка, зробіть це. Я впевнена, що тут ви знайдете для себе багато класної інформації на тему б'юті. Також я розвиваю тут тему лайфстайлу та влогів. Обов'язково не забувайте донатити та підтримувати благодійні організації, адже ми разом сила. І підтримуйте та поширюйте українське. Всім па-па!